Найближчі дні в Україні все ще будуть з нічними морозами, але вдень на короткочасний період трішки потеплішає. Також синоптики прогнозують місцями мокрий сніг. А де саме, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 19 січня, мокрий сніг пройде у Харківській, Луганській та Донецькій областях. Більше опадів цього дня не очікується, та буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер буде відчутний 5-10 метрів на секунду. Холодніше цього дня буде у Сумській, Харківській та Полтавській областях. Там вдень всього від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. На всій решті території буде від плюс 1 до плюс 5 градусів. У південних областях місцями до плюс 7 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від мінус 2 до плюс 2 градусів. Дорогі глядачі, 61% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 20 січня, без істотних опадів, та по всій країні запанує суха та сонячна з помірною хмарністю погода. Вітер буде помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. У південно-західних областях буде тепліше до плюс 7 плюс 9 градусів. Вночі по всій країні буде від 0 до мінус 4 градусів морозу. На заході країни вночі не так морозно, всього від мінус 2 до плюс 1 градусів тепла. У вівторок, 21 січня, опадів не прогнозується. По всій країні буде суха та сонячна з періодичною хмарністю погода. Вітер буде незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень буде коливатися в межах від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. На південному заході тепліше до плюс 6 плюс 9 градусів. Вночі по всій країні все ще буде морозно від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!